Мені накипіло та наболіло. Сьогодні в усіх групах Мадриду, в основному, в частності, оголошеннях від Валі, публікуються, публікуються рекламні листівки про те, що, мов, давайте збираємо гроші на Зе Се У. І, і розміщується номер рахунку. Пишуть: відповідальний, уповноважений за ці збори Іван Арендач. А ви хоч знаєте, хто такий Іван Арендач? Це Cumbre ESLAVA. А ви знаєте, хто така Cumbre ESLAVA? Це проросійська організація. Загляньте на її сайт, там все в триколорах. А ви хоч впевнені, що ці гроші, які ви дасте, або ці посилки, які ви через них передасте, вони дійдуть до, до наших Збройних сил? Не будьте такі впевнені. Пам'ятайте, що вороги, вони приховуються. Оці приховані гниди, вони зберуть з вас гроші, а насправді використають це для допомоги Раш, Раші, тобто Російській Федерації. Українці Мадриду, просинайтесь, не будьте такими немудрими. Дивіться, будь ласка, хто там вами управляє. Усі групи оголошення від Валі належать Cumbre ESLAVA, цій проросійській організації. Я говорю правду, не боячись, заради тих дітей, які, яких вбила Раша, які були в моїй громадській дитячо-юнацькій організації. Заради пам'яті цих дітей я буду говорити правду, як би мені це не було або страшно, або стрьомно. Я знаю, що Росія, вона не виграє цю війну. І проросійські нехай навіть не мріють обдурювати українців Мадриду. Українці Мадриду не тупі. Шановні українці Мадриду, приєднуйтесь до групи «Вікторія» в Телеграм, в WhatsApp, ну також в Телеграмі з часом створимо. Це принаймні дійсно наша українська єдність. А там, де ви зараз є в тих групах оголошення від Валі, там просто вони вас тримають під своїм колпаком, вони вами управляють, вони вас заглушують. Якщо десь хтось щось починає говорити, вони видаляють таку людину. Ви там сидите і один одного не знаєте, а там повністю ви... Це так як мішанка, знаєте? Тобто ви там змішані разом з цими проросійськими. Там немає у вас єдності абсолютно жодної. Тому, будь ласка, думайте, що відбувається, і особливо думайте, кому ви даєте гроші. Краще давайте гроші на офіційні, стопроцентно перевірені рахунки, які підуть на Зе Се У. Але ні в якому разі не давайте Cumbre ESLAVA.